В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Пірух Вероніка. І сьогодні я вам розповім про нашу Україну. Наш український народ має багату і оригінальну культуру, надбану численними поколіннями. З давніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, святах, обрядах, фольклорі. Українські традиції пояснюють та обґрунтовують взаєминами між людьми, між людьми і природою, духовну цінність кожної окремої людини і народу взагалі. Рід наш прекрасний духовністю. Наші пращури відбирали найцінніші надбання, збагачуючи їх і бережливо передавали з покоління до покоління. Українці вміли відчувати природу, черпати здоров'я, силу і красу з її лона. Всі творчі сили людини були спрямовані на зміцнення сім'ї свого роду. Українська мова є однією з найпоширеніших мов світу і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце. Також вона є другою за поширеністю серед мов слов'янського походження. Кожна наша країна багата на мальовничі та привабливі місця, які варто відвідати хоча б раз у житті. Місця, які вразили вас своєю природою, смачними стравами національної української кухні, виробами місцевих майстрів. В Херсонській області знаходиться біосферний заповідник Асканія Нова. Це найстаріший степовий резерв світу, одне з семи природних чудес України, де мешкають зебри й антилопи, бізони й буйволи, олені та дикі коні. Всього на території перебуває триста видів тварин. Карпати – одне з найпопулярніших направлень з мальовничою природою. Обов'язково відвідайте Драгобрат і піднімайтесь на гору Говерлу. Загляньте до місцевих майстрів і скуштуйте бограч, банош, карпатське вино та овочевий сир. Озеро Синевир є найбільше за площею озеро України, яке оточене ялинами та горами. Неймовірно прекрасне місце і також багато різного, що можна розказати про нашу чудову Україну.